Всім привіт! Вітаю вас на реаліях садівництва. З вами Світлана, і сьогодні хочу я підняти тему догляду за нашими садовими інструментами. Рахую, що ця тема дуже важлива, тому що будь-який садовий інструмент коштує недешево. Від звичайних ножниць, секаторів до акумуляторної техніки, яка взагалі коштує недешево, але це така, знаєте, паличка-виручалочка для садівника, тому що нею набагато швидше ми приводимо красу в наш сад. Е, можливо, я одна така, але сподіваюся, що не одна. Часто лишаю свій садовий інструмент на вулиці. Особливо це стосується секаторів. Якщо ще така суха погода, так, літо, то нічого з ними не трапляється. Якщо ми ще їх швиденько знайдемо, бо це також можна лишити і потім довго шукати, де вони. Тому краще всього взагалі рекомендую брати як мінімум, хоча чомусь вони навпаки всі йдуть такі сіренькі, непримітні, правда? Коричневого кольору. Ну, такий секатор в саду знайти взагалі якась проблема. І якщо ще пішов дощ, то що? Вони покриваються іржою. Якщо іржа, знаєте, ще така поверхнева, то це нічого страшного. А якщо ми ще й попрацювали цим секатором, ми його не очистили, і не можу сказати, що чим старший інструмент, тим він має е, гірший вигляд. Ні, це все саме залежить від догляду, тому що в мене навіть є ось такий інструмент, який ми сьогодні приведемо з вами до ладу. Методів очистки є декілька. Є дешевий варіант, є дорогий варіант. Спочатку хочу вам показати дешевий варіант, який я вже використовувала і який, в принципі, навіть і раджу вам. Отже, звичайний столовий оцет, який можна придбати в будь-якому продуктовому магазині. Чим більше візьмете, тим краще. Тут в мене не повна пляшка, але я хочу якраз цим показати вам різницю очистки оцетом. Як воно очистить його там, де буде занурений інструмент, і де ні. Ось моя пилка. Ну, ви бачите самі, в якому вона стані. Тобто іржа іржою добре видно. Знімаю я з інструменту. Це, знаєте, це не те, що я її лишала, це я її не очищала після е, обрізки рослин. Тобто не, не обов'язково її лишати на вулиці, щоб вона була в такому стані. Просто після кожної обрізки рослин, сік рослин також дасть ось такий результат. Вона гостра, тут питань нема. Єдине, що все ж таки ця іржа, вона псує інструмент. Що я роблю? Я просто без ніякої очистки зараз занурюю цей інструмент в оцет. В такому стані я лишаю садовий інструмент до повного очищення металу. Якраз подивимось, скільки часу це займає і як цей процес відбувається. Бо це прям так наглядно видно, як іржа просто розчиняється в оцеті. І це найдешевший, я рахую, спосіб очистки інструменту. Його відставляємо в сторону. І наступний спосіб, яким я ще, в принципі, не користувалася, буду користуватися вперше, це є різні хімічні такі препарати для очищення металу від іржі. Ними класно користуватися одразу після того, як ви попрацювали з рослиною. Попрацювали і одразу необхідно просто очистити свій інструмент, щоб він у вас був чистеньким. Ну, тут ніби ось цей засіб прям має е, очистити метал від іржі. Спробуємо. Взяла я килимок, щоб стіл не забруднити. І такі препарати є, в принципі, різні. Я його прям ось так наношу. Тут також іржі більше, тут іржі трошки менше. Подивимось, як він впорається з такими труднощами. Постояло хвилин п'ятнадцять. Взяла я, звичайно, губку для посуду. Подивимось на результат. Але я думаю, що його треба або ще залишити, або просто повторити буде цю процедуру, бо іржа відходить, вже видно. Єдине, що, враховуючи, що дуже таке все ж таки воно забруднене вже, то, можливо, треба просто повторити цю процедуру.
Бо інструмент, знаєте, він лишається гострим. Підточити його можна, але інструмент гострий. Єдине, що ця іржа, вона все ж таки його псує, ну і зовнішній вигляд також втрачається. Але є результат. Ну ось, є результат. І яким воно було. Бо я цю сторону я не обробляла, бачите. Вся іржа зійшла. Іржі немає зовсім. Зараз я ще і цю оброблю. Все, з очисткою від іржі за допомогою спеціальних засобів, то я закінчила і маю в результаті ось такий інструмент. Іржі немає зовсім, з іржою він впорався. Ось це чорне, що в нас лишається на металі, воно йому не шкодить. Мені здається, що саме ось ця чорнота, вона з'являється саме після соку рослин. Так він діє на метал. Якщо одразу очищати інструмент, то цього чорного не буде. Воно буде все ідеальне, ось таке, як новеньке. Но це треба очищати одразу після роботи з рослинами. Далі давайте подивимось, як спрацював звичайний оцет. Простояло добу в оцеті. Просто я його поставила і воно так стояло. І аналогічно я беру губку і починаю вичищати. Одна сторона готова, достатньо швидко, як ви бачите, я тут процес навіть не пришвидшувала. Знову є ось це чорне на металі, але це також можна його натерти. Взяти чисту суху губку і твердішою стороною просто метал натерти. А так, воно ще стирається. А так, ось дивіться, яке воно було до. Ось тут іржа залишилася, і тут після. Іржі немає зовсім. Ось ця друга сторона, бачите, вона повністю ще вся в іржі. Тобто столовий оцет без всякої вашої, єдине, що ось його потрібно цю іржу потім витерти, стерти. Без всякої вашої допомоги Ідеально виводить іржу на металі. Поставили, замочили, потім протерли, вичистили, і ваш інструмент буде чистенький, гарненький. Єдине, що його підточити і змастити. Є різниця, правда? Тут взагалі класно видно. Ну от я пробую ще його натерти звичайною просто ганчіркою, сухою, чистенькою. Краще взяти чисту суху губку, і тоді цей метал можна вичистити, щоб він був більш світлішим. Але на якість металу це не впливає. Тобто його полірувати не обов'язково. І знаєте, що мені подобається у замачуванні в оцеті? Що оцет проходить у всі щілинки між лезом. Ось бачите, там, де ось ці щілинки, там також воно все автоматично повичищалось. Ось, до, класно видно, да? І після. Коли спреєм користуєшся, то аж такої різниці, ну, все одно в щілинках та іржа, там її потрібно добре постаратися, щоб повичищати. Тому саме ось ці ножниці, вони в мене вже в оцеті замачуються три роки підряд. І стрижуть також дуже класно. Далі хочу вам ще показати засоби саме по догляду вже за інструментом. Коли наш інструмент чистенький, гарненький, що з ним далі робити? Або, для прикладу, є в мене ще ось такі ножнички, дуже класні, не критично забруднені, іржі на них немає, але є бруд від рослин. І ось така гумка для очищення саме бруду. Тобто замачувати їх не потрібно, їх потрібно просто вичистити. Цей бруд з'являється після обрізки. Саме ось цей сік, залишки рослинності, то ось така гумка дуже класно це все видаляє. Бо саме ось цей бруд, який лишається, бруд, сік, смоли від рослин, вони провокують на утворення іржі. Якщо їх вчасно не видалити, то такі ножнички стануть вже з іржою. Е, наступний елемент – це точильний камінь. Ним легко можна підточити секатор. Не скажу, що ним можна легко підточити акумуляторні такі садові ножниці, але секатор, ножнички ми спокійно можемо підточити, щоб їх використовувати на наступний рік. І після підточки е, взяла я собі ще ось таке масло камелії. Не скажу, що це дешево одразу. Це таке, знаєте, вже забаганки садівника. Масло камелії я наляла в такий диспансер, і за допомогою цього диспансера я наношу на інструмент. І вже в такому чистенькому, змащеному вигляді мої садові інструменти підуть в спячку. Так ось цей змастимо, він вже готовий до того, щоб його просто змастити і лишити в спокої. Що ще раджу? Є дуже класні спреї від е, смол рослин. Тому що саме ось це чорне, яке з'являється в першу чергу на нашому інструменті, це йдуть смоли від рослин. Є також дуже багато класних спреїв від Штіль, від інших фірм, якими потрібно одразу обробляти після роботи, тобто не від іржі, спреї від іржі обробляємо тоді, коли вже дійсно з'явилася у нас іржа на інструменті. А так, в першу чергу, це спреї від цих смол. Побризкали щіточкою гарненько інструмент прочистили, помили, висушили і так само обробляємо ось такі саме садові ножниці. Їх класно обробляти саме в спреї, тому що таким диспансером їх змащувати реально дуже тяжко. Тому спрей – це найкращий варіант. Тому спрей, який очищає від смол, і також потім масло, також в балончику, і ним обробили інструмент. І ще рекомендація одна. Інструмент, ось ці всі акумуляторні ножниці, лишаємо, зберігаємо в ось такому вигляді. Ось ці леза, вони мають бути розкриті. Тут в мене акумулятора з собою в теплиці нема, тобто вони мають бути не з'єднані, не в такому вигляді, а розкриті. Ось так.
В такому вигляді зберігаємо свій інструмент, саме леза. Що тут? Ну, тут в мене вони трохи з'єднані, але акумулятора нема, тобто вони мають бути розкриті. І це найідеальніший вже і чистка, і зберігання інструменту весь час. Ось, ну все. Я буду дуже вдячна, якщо ви е, напишете свої якісь рекомендації, як ви зберігаєте свій садовий інструмент. Можливо, у вас є якісь свої методи зберігання, очистки, економ-варіант. Чи ви взагалі <laughs> займаєтесь чисткою інструменту? Бо ця тема, я думаю, дуже актуальна, і вона актуальна протягом всього садового сезону, бо що інструмент коштує недешево, що всі ці засоби по очистці, можливо, ви якимось користуєтесь, вам подобаються, також напишіть назву цих засобів. Я думаю, це буде для всіх дуже і дуже корисно. Ну все, на цьому я з вами прощаюся. Дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі в наступному відео. Бережіть себе, зберігайте свій інструмент і будьте здорові. Все, всім пока-пока.